Кошенята, попліткуємо. Віагра переродження, Арбузер MELOVIN, Міша Романова, Alyona Alyona та Данилко проти Потапа і Насті. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ну що ж, друзі, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Також, також підпишіться на наш другий YouTube канал BespaLOVmood. Там у нас найгарячіші вирізки самих crazy пліток, те, що завжди можна переслати своїм друзям, довго не шукати інформацію. Коротше, усіх читаю, посилання теж в описі та в закріплених. А випуск сьогоднішній ми з вами розпочнемо із гурту Віагра, адже минулого тижня на офіційному інстаграмі Віагрянок з'явилася сторіс, тізер з підписом «Скоро», пісня російською мовою. Деякі підписники зазначили, що от, просто Віагру слухають на, де, на окупованих територіях, вони тут нікому не треба. Невже кейс з Алхім вас нічого не навчив? Вати дуже багато. Дуже багато на пострадянському просторі людей, у яких ностальгія пов'язана з гуртом, з молодістю, з юністю, з якимись особистими історіями. І звісно, що у Віагри буде досить велика аудиторія за рахунок попередніх років, за рахунок попередніх заслуг. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте подискутуємо, поспілкуємось. Хотів би почути вашої думки. Пам'ятаєте той скандал із Меловіним, котрий м, поставив на друге місце, дав від себе високі бали Томі Кешу з Естонії, дружньої Естонії. Але Томі Кеш – це сурогат російського ринку, тому що його продюсерка Аліна, вона працює з Little Big, і взагалі там така дуже мутна історія. Еспресо Макіато наш їздив вже в окупований Крим, в нього є пісня, там фрази про те, що він хоче з'їздити в Київ і в Москву. Ну, коротше, людина не розуміє, а точніше, можливо, розуміє і навпаки спеціально створює такий контент, аби привертати до себе увагу, тобто використовуючи досить брудні маніпуляції. І от коли Меловіна почали хейтити, пояснюючи, чому не ок ставити такі високі бали Еспресо Макіато, мені теж закидали, типу, а які в тебе претензії, якщо ти сам сказав, що номер пісня хороша. Я оцінював пісню, але якби я був у суддівському складі євроделегації від України, я би в жодному випадку Еспресо Макіато не ставив би жодних балів, тому що треба розуміти, що це не музика заради музики, це музика в контексті політики. І сьогодні Томі Кеш – це про хайп, це про брудні інструменти і зовсім не про свідому громадянську якусь позицію. MELOVIN почав всіх гидити, поливати брудом, блокувати. Це його справа, але в чаті джі пі ті висновок стосовно кейсу MELOVIN просто шикарний, і я хотів би його зачитати. Одне з наших кошенят за допомогою чату джі пі ті вивчало це питання, і от що пропонує штучний інтелект. Висновок. MELOVIN – артист, який пережив несправедливість, останнє місце по журі Євробачення дві тисячі вісімнадцять і намагається жити за ідеалом незаангажованої оцінки. Але в умовах війни та травм суспільства позиція музичного нейтралітету виглядає не як чесність, а як відстороненість або навіть зневага. Можливо, він і не симпатизує Томі Кешу як людині, але дав йому місце як артисту, відсторонюючись від символів, які для українців болючі. Тобто він захистив музичний образ, а не історичний контекст. Це викликає реакцію не тому, що він порушив правило, а тому, що в момент, коли моральність – це частина культури, він обрав чисту форму і цим навіть несвідомо відокремив себе від колективного болю. Настільки влучно, що страшно усвідомлювати це тези штучного інтелекту, а не людини. Настільки мурашить, але дуже об'єктивна оцінка та підсумки, як на мене. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте обговоримо, бо, як на мене, Мел дуже відбився, в нього ж взагалі зараз дуже багато проблем. А у чувака реально плавить дах. А як ви ставитесь до вибору Мела і цього скандалу? Давайте обговорювати.
Ходять чутки, що ви розійшлися з е, вашим м, молодим чоловіком. Е, Чи правда це? Чи можете ви сказати зараз просто по факту, щоб розвіяти всі сумніви аудиторії?
Так, це дійсно так, але я ніколи не казала його ім'я. А, і в, і в цілому я е, скривала ці відносини. А, але дійсно ми розійшлися ще восени. А, і зараз я вільна жінка, і я бачу дуже багато уваги від прихильників, від чоловіків, і це мені <laughs> дуже, дуже подобається.
Міша Романова вперше підтвердила, що розійшлася з сином Роднянського, коли ми це ще розповідали, фіг знає коли. Також Міша Романова підтвердила факт того, що вона виходила на зв'язок із Меладзе, обговорюючи а, участь у новому складі. Мені чомусь здається, от кожен прояв Міші, вона ніби загублена. Загублена абсолютно в усьому. Їй потрібна поряд людина, яка її буде направляти. Ось так завжди в тусовці виглядав Барських, але Барських знає чітко, що він робить, він склався, в нього дуже багато грошей, там, в принципі, життя забезпечене. У Міші зараз дуже все в хиткому становищі, і замість того, аби себе відзнайти, ми бачимо знову дівчинку, яка загубилася серед облич та нових старих персонажів із шоу-бізнесу. Що ви думаєте про Мішу Романову, чим вона зараз живе, кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму.
Друзі, всім привіт! Я Alyona Alyona, це Максим і це його мама. У Максима є орфанна хвороба, яка називається м'язова атрофія Дюшена. Вона прогресуюча і, е, на жаль, з кожним днем шанс Максима залишатися таким, яким він є, е, трошечки зменшується. І вони закликають всіх е, допомагати зібрати їм дуже велику суму. Це сто двадцять мільйонів гривень або майже три мільйони доларів. До повномасштабного вторгнення я дуже багато допомагала орфанним хворим, і такі суми збиралися, тому є підтвердження того, що зібрати цю суму реально. Для того, щоб зібрати її якомога оперативніше, батьки вирішили відмовитися від свого автомобіля, і прямо ззаду нас знаходиться автомобіль, який вони прямо зараз розігрують за можливість е, е, жити своїй дитині. Я закликаю кожного з вас, будь ласка, давайте е, допоможемо їм е, приблизити їхню мрію, бо вже тридцять п'ять відсотків суми зібрали. А це означає, що люди сильні і люди вірять в те, що Максим продовжуватиме ходити своїми ногами і отримає той бажаний укол, який врятує його життя. Дякую кожному за небайдужість е, і сподіваюся, що разом з на-, з нами, з вами, загальними нашими спільними силами і в єдності ми закриємо цей збір, і Максим буде ходити. Дякую.
А це Alyona Alyona. Я не знаю, в який момент Альона так активно включилася в благодійність. Те, що сьогодні робить Alyona Alyona, це вартує уваги і поваги. Тому, Альоно, дуже тобі дякую. Долучайтеся до цього збору, переходьте в INSTAGRAM Альони Альони, не залишайтеся байдужими. Альоно, дякую за свідомість, дякую за твою позицію як громадянську, так і людську. І дякую, що ти продовжуєш допомагати українцям, котрі так потребують допомоги. На завершення Андрій Данилко заявив дещо цікаве про Потапа і Настю. Він ніколи не приховував, що Сердючка була як приклад. Навіть мені він це казав. Якщо у Сердючки все буде хорошо, то вони співали, а у нас все пучком. Вони постійно орієнтувалися. Ти завжди для когось будеш референсом. У мене там теж збірка. І ти там мавпуєш, когось повторюєш. Ось і вони, Потап і Настя, так само. Потап і Настя на сьогоднішній день, давайте бути відвертими, все життя створювали крінжатіну. Потап ніколи не генерував нічого нового. Потап ніколи не створював унікального та креативного. Настя Каменських за течією деградувала і теж робила рівно те, що говорив їй Потап. І на сьогодні, здавалось би, от народ все схаває, що їм продаси. Не зовсім так. От те культурне надбання, яке вони формували десятиліттями, сьогодні мають рівно що? Аж нічого. Потап – це абсолютний red flag для України, а Настя Каменських, ну, ще інколи десь з'являється на корпоративах. Але її музична кар'єра на сьогоднішній день не просто бажає кращого, а теж знаходиться за бортом актуальності тенденції в українській поп-індустрії. І скажіть, що я не правий. Тож так, Потап і Настя ніколи нічого нового не створювали, на відміну від Сердючки, яка стала кумиром і ідолом цілого покоління. І Сердючка – це щось унікальне, ексклюзивне, чого не бачив світ. Такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску. Побачимось завтра. Па-па!